Зараз по землі скачуть всадники апокаліпсису, які знищують людське життя і все, що для людей цінне. Світ живе в ілюзії, в прокляттях, і сьогодні наш пастор показав, як перейти з проклять в благословіння, увійти в благодать. Бог послав свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб ми спаслися, віддав свою душу за кожного з нас, а тепер наша задача йти і продовжувати справу Ісуса, віддавати своє життя, любов раді спасіння інших, іти й проповідувати істину кожному, щоб кожен зміг пізнати Бога і врятуватися. Господь говорить, що багато званих і мало призваних, і врятуються тільки ті, що знаходяться у благодаті Божій. Істинна благодать призначена для обраних, а щоб увійти в благодать, нам потрібно стати учнем Ісуса Христа, народитися згори і виконувати волю Божу, приводити людей до покаяння, бути з'єднаними з Божими дітьми, бути послушними і смиренними перед Богом, жити по духу, жертвувати собою, своїм часом, фінансами для того, щоб врятувати кожну душу від диявола і пекла. І тоді, коли ми повністю увійдемо у волю Божу, наша благодать умножиться, і ми, спасаючи інших, спасемось.